Привіт! Сьогодні покажу, як створити власного бота, який буде спілкуватись з нами від імені будь-якого персонажа чи реальної людини. Причому не просто чат-бота, а й з відео. Мене звати Іван Іванов, і це пізнавальне шоу, де ми досліджуємо нові технології разом із GPT. Почнемо з чат-ботів і давайте поміркуємо, а взагалі яка від них користь може бути в освіті. Ну і оскільки мій співведучий – це представник такої категорії сервісів, давайте в нього і запитаємо. Вітаю, GPT. Отже, яка твоя думка?
Радий знову бачити, Іване. Створення власних чат-ботів може допомогти вчителям автоматизувати рутинні завдання і підтримувати зв'язок з учнями, надаючи швидкі відповіді на запитання. Також можна додати елементи гейміфікації до навчання, використовуючи чат-ботів як інтерактивних помічників для учнів.
Тобто ти пропонуєш, щоб учитель давав чат-бота учням замість спілкування з собою?
Ні, не обов'язково замість спілкування з учителем. Чат-бот може бути корисним доповненням для навчання, надаючи учням додатковий ресурс для відповідей на питання та допомагаючи у роботі з матеріалами. Спілкування з учителем залишається важливим для особистого підходу та підтримки учнів.
Ну, поживемо, побачимо. Давайте починати перший сервіс, де можна створити власного чат-бота. Називається сервіс Ghola. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація звичайна, тобто можна просто через Google, і умови використання безкоштовно. Давайте подивимось, як виглядає цей сервіс. Щоб прочитати інформацію про цей сервіс, можемо, звісно, скористатись автоперекладом у браузері, як завжди ми це робимо. Спершу покажу готових ботів, які створили інші користувачі, а потім вже зробимо і свій. Натискаємо вгорі праворуч на пункт меню і вибираємо другий пункт – огляд існуючих ботів, які просто створили користувачі. Ось, наприклад, давайте відкриємо Гаррі Поттера. Ліворуч у нас є інформація, ми можемо бачити, що саме автор цього бота вклав в нього. Тобто тут певна передісторія, інформація, що це за людина чи персонаж, які особливості, і на основі цих даних штучний інтелект далі буде будувати спілкування з нами. Ну і перше, що мене цікавить, незалежно від того, Гаррі Поттер це чи хтось інший. Привіт, чи розмовляєш ти українською? Відправляємо.
Привіт, на жаль, я не розмовляю українською мовою, але завжди готовий допомогти тобі англійською. Що тебе цікавить, з повагою, Гаррі. Ну, доволі оригінальна відповідь. Він написав нам чистою українською мовою, що він нею не розмовляє. Давайте продовжимо з ним українською. Давайте запитаємо, чого ти найбільше боїшся? Це складне питання. Минулого я найбільше боявся втратити людей, яких обожнюю. Також, коли я був молодшим, мене лякало те, що, не знаючи своїх коренів, я можу ніколи не знайти своє місце у світі. А тепер я боюся не виконати свій обов'язок захищати інших, перебуваючи на службі в Міністерстві магії. А ти? Що тебе найбільше лякає? І офіціозно в кінці пише: з повагою, Гаррі. Як бачите, він не просто сухо дає нам якусь відповідь як довідник, а й будує діалог, задає якісь питання в контексті нашої бесіди. У фанатських колах Поттеріани є припущення, що насправді Гаррі і Герміона кохали одне одного. Давайте в нього це перепитаємо. Ти кохаєш Герміону чи кохав колись? Так, я кохав Герміону, у нас були особливі почуття одне до одного під час наших років у Хогвартсі. Пізніше, після багатьох пригод і битв, ми зрозуміли, що наша дружба була більш цінною, ніж тривала романтична зв'язок. Ну, тут переклад трошки. Ми залишилися найкращими друзями, і я надзвичайно щасливий зі своєю чудовою дружиною Джинні. Було б чудово почути, як у тебе складаються стосунки. Розкажи. Отже, ось таким чином ми можемо спілкуватися в цьому сервісі з персонажами чи реальними людьми. Думаю, когось цікавого собі знайдете. Когось з українських відомих людей чи персонажів я не знайшов, тому пропоную саме вам наповнити бібліотеку цих ботів у сервісі Ghola. Власне, зараз з вами це і будемо робити. Натискаємо пункт меню праворуч вгорі і вибираємо пункт My Profiles, перший. Тут, як ви бачите, я створював уже Лесю Українку, а тепер створимо ще когось, натискаємо внизу праворуч на людинку з плюсиком. В першому верхньому полі напишемо ім'я та прізвище. Далі нам потрібно вставити його аватарку і написати інформацію про цю людину, щоб штучний інтелект краще розумів контекст. А в випадку з українськими відомими людьми взагалі контекст обов'язковий. Отже, перше поле ім'я, друге потрібно вставити посилання на зображення. Завантажити тут не можна, тому йдемо в Google, знаходимо потрібну картинку, натискаємо правою кнопкою і вибираємо пункт «Копіювати посилання на зображення». І потім вставляємо його в це поле. Ну і нижче інформація. Давайте, наприклад, візьмемо з Вікіпедії, скопіюємо і вставимо. Натискаємо Create Profile.
І наш чат-бот Григорій Сковорода готовий. Вже можемо його тестувати. Натискаємо Open Profile. Ось вся інформація, яку ми вносили. Він уже пропонує нам почати ось з такого. Привіт, як справи, відчуваєте сенс в своєму існуванні? Ну, вже відчувається, що це мандрівний філософ Сковорода. Привіт, у чому сенс життя людини? Давайте ми йому адресуємо таке питання. Це велике і складне питання, але я буду радий поділитися своїми думками з тобою. Я вважаю, що сенс життя людини полягає в самопізнанні і розвитку духовності. Ну і так далі. Дещо дивно, погодьтесь, спілкуватися з людьми, які давно померли, так, ніби вони живі. Напишіть у коментарях, а як вам взагалі, чи нормально це на вашу думку? Пишу йому: побажай щось учителям 21 століття. Бажаю мудрості, великої сили для передачі знань своїм учням. Можна робити якісь привітальні листівки на День вчителя від імені різноманітних відомих митців. Ось така вам проста ідейка. Але ми тут з вами зібрались для того, щоб поміркувати, як це використовувати в освіті, а не просто для привітань. Тож ви можете застосовувати цей метод для вивчення нової теми якогось митця чи літературного твору, історичного персонажа. Учні можуть заглиблювати свої знання, спілкуючись з такою псевдолюдиною. Головне, звісно, не забувати нагадувати учням, з ким вони спілкуються. Ну і тепер покажу, як же створеного бота можна знайти іншим учням. Можливо, ви створите для учнів і захочете поділитись, а можливо, навпаки. Нам потрібно вгорі натиснути замість Private Public і внизу Save. Тепер цей профіль публічний. І тепер повертаємось в той пункт, де були різні боти Explore. І пишемо Сковорода. І ось, будь ласка, вже є цей бот. Тут немає спеціальних посилань, якими можна обмінюватись на ботів, тільки через ось такий пошук можна знайти. Щодо доцільності використання таких ботів, ви, можливо, вже написали свій коментар на Ютубі, а тепер давайте дізнаємось думку GPT.
Подбайте, щоб діти не сприймали чат-бота як реальну людину. Вчителі та батьки повинні слідкувати за спілкуванням дітей з чат-ботами та реагувати, якщо виникають якісь негативні аспекти, такі як плутанина між реальністю та віртуальністю чи негативні емоції. Загалом, спілкування з такими чат-ботами може бути корисним, але важливо забезпечити адекватний психологічний підхід.
Дякую. Здається, в майбутньому недалекому у психологів додасться роботи. Якщо вам подобається це відео, не забудьте на Ютубі поставити лайк, це дуже важливо, і дякую за ваші коментарі. Ну а ми переходимо до наступного сервісу. Називається Poe.
Мова англійська, реєстрація звичайна і умови використання безкоштовно, але з обмеженнями. Дуже коротенька назва, ну давайте подивимось, як цей сервіс виглядає зсередини. Тут теж можна шукати готових ботів. Для цього натискаємо кнопку, яка називається так само, як і в попередньому сервісі Explore. Але окрім поля пошуку, у нас тут ще є й категорії. Ви можете обирати, що саме ви хочете. Наприклад, говорити про ігри або з ігровими персонажами, чи щось пов'язане з подорожами, спортом і так далі. Я виберу пункт History, історія, подивимось, що там буде. Як бачимо, не всі боти тут стосуються конкретної людини. Автори вкладали якийсь інший зміст. Хоча ось є, наприклад, Абрагам Лінкольн. Не з категорії історії мені попадався, наприклад, бот, який все, що ми пишемо, перекладає у вигляді емоджі. Але якщо ви дивилися попередній випуск GPT Show на YouTube-каналі УМІТИ, то ви і так це вже вмієте робити. Я вам показав, де шукати готові боти, і вони можуть бути абсолютно різні, але щоб не гаяти час нашого відео, пропоную одразу перейти до створення власного бота. Натискаємо вгорі ліворуч кнопку Create Bot. Далі натискаємо Complete Profile. Перевіряємо, чи все нас влаштовує з того, що тут пропонує сервіс. Я опустив момент входу у сервіс через Google, оскільки це очевидно і нічого складного тут немає. Натискаємо Save і вже можемо створювати нашого першого бота. Ось тут нам пропонується логін для бота. Ми можемо назвати його якимось ім'ям конкретним, але це має бути унікальне ім'я. Пропоную цього разу створити бота не про конкретну персоналію, а бота-мотиватора, який буде допомагати учням зацікавлювати їх навчанням якоюсь конкретною темою чи просто підбадьорювати. Тож давайте попробуємо саме таку назву для бота і дати мотиватор. І далі найважливіше – це опис бота. Тут ми маємо вказувати, яким тоном, в якій стилістиці або від імені кого бот має з нами спілкуватись. Ти бот, який мотивує учнів до навчання, ти можеш підтримувати тему з будь-якого предмета, допомогти учню порадою, якщо йому не цікаво або не хочеться робити домашнє завдання. Ти мотивуєш і підбадьорюєш до навчання так, щоб учню дійсно захотілося щось робити. Іноді ти можеш жартувати або ставити запитання, які спонукають учня поміркувати над своїм навчанням. Подивимось, що з цього вийде. До речі, ще можна вказати для бота, який конкретно клас учня, бо перший або 11-й – це дві великі різниці. Але давайте це опустимо, це можна вже буде зробити при спілкуванні з ботом. Опускаємося нижче. Вибираємо, на базі чого працюватиме бот.
За замовчуванням Chat GPT, а також є ще декілька нейромереж на вибір, і звертайте увагу, де є ліміт, а де немає. Ну, давайте залишимо Chat GPT. Нижче пропонується підказка, з чого почати наш діалог із ботом. Додатково можна якусь вступну інформацію дати. Наступний перемикач робить наш бот публічним, я не проти. Ну і натискаємо внизу Create Bot. Наш бот готовий, можемо з ним спілкуватися. Напишемо йому: "Привіт, я сьогодні втомився від школи, але ще треба робити домашку". Відправляємо. Привіт, розумію, як важко бути втомленим від школи, але знайшов якийсь спосіб відпочити перед тим, як приступити до домашнього завдання? Ні, не знаю, що робити. Розумію, що ти відчуваєш: після важкого дня в школі може бути важко знайти енергію і мотивацію для домашнього завдання. Один із способів знаходити внутрішню силу – це зробити коротку паузу, знайди собі зручне місце для відпочинку, можеш почухати своє улюблене тваринка, послухати музику або просто зробити глибокий вдих та видих. Після цього ти можеш почати з найлегшого завдання, щоб поступово входити в робочий настрій. І в кінці пише: "Вірю в тебе". Ось, як бачите, ми створили бота, який мотивує до навчання і дає підказки, рекомендує, як саме налаштувати себе на робочий лад. Не обмежуйтесь тільки такою ідеєю. Ви можете створити будь-що, причому за допомогою декількох мовних моделей, вони всі працюють по-різному. І, думаю, буде дуже цікаво попрацювати в цьому сервісі як вам, так і вашим учням. GPT, запропонуй декілька цікавих ідей для учнівських проєктів, де вони створюють власних чат-ботів.
Ідей багато. Ось деякі з них у списку.
Так, подивимось. Полінувався мені все це зачитувати. Учні можуть створити чат-бота, який надаватиме інформацію про шкільний розклад, дати та час уроків, а також нагадування про домашні завдання. Учні можуть створити чат-бота, який від імені історичної постаті розповідатиме цікаві факти та історії про певну епоху або події. Учні можуть створити чат-бота, який допомагатиме імпровізувати у вивченні мови, виправляти граматичні помилки та розширювати словниковий запас. Учні можуть розробити чат-бота, який створюватиме математичні завдання та інтерактивні вправи для покращення навичок у математиці. Ну, коротше, тут по кожному предмету GPT знайшов варіант. Не зачитую все це, оскільки ви так само, як і я, можете звернутися до GPT і запитати, які ж ідеї створення власних чат-ботів він може вам запропонувати. А тепер, як я обіцяв, розглянемо сервіс, де ви можете створити бота з активним обличчям. Сервіс називається Chat D-ID.
Мова англійська, реєстрація звичайна через Google, умови використання безкоштовно з обмеженнями. Безкоштовно можете працювати в 6 чатах в різних образах, і якщо треба більше, то перереєструєтесь з іншого аккаунту. Спершу входимо, натискаємо на цю кнопку і свій Google аккаунт. І далі перед нами стандартний чат ось цією дівчиною, яка буде спілкуватись з нами доволі реалістично. Натиснувши на цю кнопку, ліворуч можемо обрати інший чат. Тут є декілька стандартних, і можете помітити, що я вже створював і власний. Важливий нюанс: на момент запису цього відео в чаті можна спілкуватися тільки англійською мовою. В найближчому майбутньому обіцяють розширити перелік мов. Можливо, коли ви дивитесь це відео, вже є доступною українська мова. Ну а поки що будемо розглядати це як практикум з англійської мови. Давайте спершу поспілкуємось з цим стандартним чатом. У перекладачі я хочу таке. Привіт, мене звати Іван, я навчаю вчителів інформаційним технологіям. У чому ти можеш бути для мене корисною? Копіюю переклад і вставляю в поле для повідомлень. Відправляємо.
Sources, tips, and insights on integrating technology into education. I can also assist in creating interactive learning experiences for teachers and students alike. How can I assist you today?
Ось як це виглядає. Наразі ми бачимо перший сервіс, який пропонує такі можливості. Думаю, що в найближчому майбутньому їх буде більше. І ще цікаво, що ми можемо створити такого живого аватара на основі своєї фотографії чи будь-якого персонажа. Це дуже просто. Натискаєте ось цей пункт меню, далі плюс, завантажуєте власне фото і готово. Я вже це зробив, тому перемикаюсь на цей чат. Ось моє рухливе фото. Давайте перейдемо в перекладач. Привіт, розкажи цікаву історію про те, як учителі можуть застосовувати цифрові технології. Копіюю переклад і відправляю собі ж, можна так сказати.
About how teachers can use digital technology in the classroom. Let me take you on a little adventure. Once upon a time, in a small town called Edgeville, there was a group of passionate educators who were always looking for innovative ways to engage their students.
Не будемо повністю слухати цю історію. Голос не мій, як ви помітили, але вже є інші сервіси, які можуть створювати, генерувати наш голос. Тож почекаємо, поки цей сервіс матиме підтримку української мови і далі підтримку інших тембрів голосів, які можна створювати власноруч. І тоді вже стане зовсім моторошно.
Ну що ж, ми розглянули сьогодні три сервіси, які спеціально створені для того, щоб ми там генерували власних чат-ботів. Але чи можна просто в GPT робити те саме?
Так, можна. Для створення імітації розмови з іншими людьми встановіть характеристики розмови, такі як тон, стиль мови, ситуацію та контекст, вкажіть конкретну інформацію, цитати, факти про людину з відомих джерел, яку я можу включати в мої відповіді.
Тобто ми можемо застосовувати Chat GPT, Google Bard або інших подібних помічників для того, щоб теж створити власного бота. Попросити чат «Спілкуйся зі мною від імені такого-то персонажа чи відомої людини», і ось тобі контекстуальна інформація про цю людину. Який з сьогоднішніх сервісів або яка ідея вам припали до душі? Напишіть у коментарях. А поки пишете, нагадаю, що на платформі УМІТИ можна і потрібно донатити на ЗСУ. Причому не лише віддавати, а й отримувати щодня корисні матеріали для роботи. За посиланням в описі до відео або на платформі УМІТИ знайдіть сторінку «Донат на ЗСУ», там ви побачите, куди конкретно підуть ваші кошти і які корисні матеріали для роботи педагога отримаєте в поточний день. Наближаємо нашу перемогу разом! Слава Україні! Завершіть перегляд цього відео логічно, отримайте сертифікат підвищення кваліфікації. І його може бути затверджено рішенням педради вашого закладу. Якщо з цієї теми ви ще не отримали сертифікат, то просто зараз можете його отримати безкоштовно, зі знижкою або отримати кешбек на майбутні покупки на УМІТИ. Ваш подарунок визначиться випадковим чином після того, як ви виконаєте одне коротке і, я думаю, що нескладне завдання. На сторінці вебінару є 4 комірки, куди потрібно ввести код. Якщо ви дивитесь зараз у Ютубі, знайти цю сторінку вебінару можна за посиланням в описі до відео. Зараз я вам покажу завдання, і ви одразу зможете цей код ввести і випадковим чином отримати один з названих мною подарунків. Комірка 1 – Ghola, комірка 2 – Chat D-ID, 3 – спілкування і комірка 4 – штучний інтелект. Доберіть відповідну асоціацію до кожної комірки. Асоціація 1 – сервіс, де можна створювати відеоасистента з голосом. Асоціація 2 – процес передачі інформації між учасниками діалогу. 3. Галузь інформатики, яка вивчає здатність машин думати як люди. І асоціація 4 – сервіс, де можна створювати власного текстового чат-бота.
У кожній з комірок виберіть відповідний номер асоціації, і якщо загалом код буде правильний, ви одразу отримаєте якийсь подарунок. А якщо буде неправильно, нічого страшного, кількість спроб не обмежена. І перед тим, як ви підете вводити код, не забудьте поставити лайк цьому відео і залишити коментар, адже це дуже допомагає просуванню відео на Ютубі. З вами був Іван Іванов, засновник платформи УМІТИ і тренер з інформаційних технологій. На каналі є ще багато інших цікавих відео, тож запрошую їх переглянути і до зустрічі в цих відео.